Дорогі друзі, вітаю вас! Зразу вам скажу, якщо вам щось не сподобається, поважаю, без проблем, ви маєте право на свою думку, і якщо чесно сказати, кожен має право на свою думку, і ніхто не є кращий ні від кого. Але я також маю право висловити свою думку, бо мене болить серце за нашу батьківщину. Мене болить серце за наше майбутнє українців. І мене болить серце в загальному за те, що відбувається, і те, що я бачу. Розумієте? Мене дуже сильно зачіпляє, коли я бачу, як наші люди, деколи навіть старші, деколи молодші, виписують різні коментарі в фейсбуках. Я розумію прекрасно і дуже сильно розумію, що зараз, як ніколи, дуже велика є проблема в Україні. І це дійсно проблема. Проблема, яка не може зрівнятися ні з якою проблемою любого іммігранта чи не іммігранта за межами України. Тому що ті люди, українці, які живуть за межами України, вони не розуміють того, що відбувається в Україні і наскільки наші люди є злі, наскільки наших людей накипіло в душах і все болить, все ж таки літає все над головами, ніколи не знаєте, що буде, і не знаєте, яке може бути майбутнє, і не можете нічого планувати як для себе, так і для ваших дітей. Це просто важка дуже ситуація, яку я завжди розумів з самого початку, і тому я завжди це доносив на своєму каналі і продовжую це доносити. Завжди мене люди питають, чому ти там розповідаєш, ви там такі маєте проблеми, а ми такі проблеми. Я якраз просто вам розповідаю саме, що відбувається з нашими людьми поза межами України, тому що це цікаво, це важливо і це потрібно знати. Але я ніколи в житті не говорю про те, що ці проблеми є хоч на капельку важливішими якось від того, що дійсно проходиться і відбувається в Україні. Але коли я бачу, як дорослі люди пишуть з матюками, різними поганими словами, різним нашим українським блогерам, чи в загальному українцям, чи попадають в перепалки і постійно хочуть щось доказати один одному, сваряться проти і за влади, що той поганий, та погана, ви за того проголосували, а я за того проголосував, і тепер ми будемо цю перепалку створювати всередині між нами. Ну, дорогі друзі, ну скажіть мені чесно, якщо ви зі мною не погоджуєтеся, ну хіба це не стидно? Ну дорослі ми всі люди, ну всі мають свою думку, але ви справді думаєте, що попадати в перепалки, ображати інших людей і писати їм різними поганими словами, чи просто навіть доказувати свою думку, щось змінить? Воно за останні 20, 30, 100 років нічого не змінилося. І воно і далі нічого не зміниться. Знаєте чому? Тому що люди є різні.
І є група, яка підтримує більшість, є група, яка підтримує меншість. Але завжди це буде, було і ніколи не зміниться. Бо всі не можуть думати так, як ви. Всі не можуть в той момент розуміти вашу біль, яка проходить через вашу душу, і що ви навіть не усвідомлюєте, що ви робите в той момент, коли ви пишете якийсь коментар, який не має абсолютного сенсу. Але що найбільше цікавіше, що коли ті люди нападають чи хочуть принизити когось і отримують здачу назад, коли їм конструктивно відповідають на ту образу образою або пояснюють чітко, що є і як, і та людина зразу не може зрозуміти, як так, як можна було так образити мене, як можна так було відповісти, чому та людина так відповіла, я ж такий розумний, така розумна, сказала просто конструктивну критику, а тут зразу мене ображають. От тоді ці люди, вони повинні зрозуміти, що вони ще не виросли ніколи. Їм потрібно виростити, їм потрібно зрозуміти, що вони дорослі, їм потрібно ковтати речі. І завжди треба пам'ятати, якщо ви кудись лізете, то то саме, що для прикладу взяти величезний баняк з окріпом. Коли він гарячий і ви лізете туди, знаючи, що він гарячий, то ви попечетеся. І так само, коли ви пишете якісь коментарі і висловлюєте свою думку, навіть так, як я це роблю прямо зараз, я готовий на критику в свій бік, але деякі люди не готові, і вони хочуть і думають тільки зі свого боку. І ви повинні зрозуміти, що ми всі, ми можемо тільки думати так, як ми можемо думати, так, як наш мозок нам дає цю можливість думати. І не завжди наша думка є права. І не завжди ми праві. Це як ми відповідаємо до того і аналізуємо наші вчинки. Деколи ви будете праві, я не кажу, що ви не праві, але деколи треба проаналізувати свої вчинки, подумати зі всіх потенційно сторін, чому саме так відбулося і чому та людина таке щось сказала, і тоді робити свій вчинок і рухати чи натискати на педаль газу. Але що я персонально роблю? Ви не бачите мене, що я там комусь щось виписую страшенно чи говорю, деколи відпишу там якимось критикам, які пишуть різну, знаєте, повноцінну фігню, але в загальному я себе закрив від цього, бо я зрозумів одне, що критики, хейтери, вони ніколи не будуть кращими за мене, і я ніколи не хочу бути кращими за них, але я зрозумів, що вони не будуть ніколи кращими за мене, тому вони і мене критикують, бо вони бачать мені успіх, що я чогось добиваюся, рухаюся вперед і роблю щось добре для нашої батьківщини, для нашої мови і в загальному піднімаю навіть деколи настрій. Якщо я навіть піднімлю настрій одній людині зі 100, це є вже краще, бо я щось зробив той день. Я, на відміну від інших людей, які мене критикували чи казали щось погане, я зробив щось добре. Тому, друзі, Будь ласка, я вас дуже сильно прошу, пам'ятайте про цю важливість. Пам'ятайте, що повага, вона взаємна. Незалежно, чи ви старший, чи старша, чи молодший, чи молодша. Люди, ми всі люди, ми всі ходимо під Богом рівно, ми всі одинаково можемо відчути якусь біль в душах. І деколи треба розуміти, що вік не дає вам право тільки зразу нападати на когось чи йти проти когось, бо ви отримаєте здачу назад, бо ми всі дорослі люди, і всі мають право на свою думку. І якщо таке навіть відбувається, треба забути, треба закрити цю тему і треба навпаки миритися, бо майбутнє України залежить від нас і починається з кожного з нас. Пам'ятайте, з того, як ми щоденно живемо, які принципи життя ми маємо, як ми вчимо наших дітей і до чого ми котимося. Тому гризтися українець на українця чи українець проти українця не потрібно, це ніколи не допоможе, і вся ця енергія повинна йти в сторону того, щоб відбитися від ворога, щоб в нас було майбутнє, щоб ми могли це розуміти, що не треба принижувати один одного, не потрібно ділитися, хто кого підтримує в уряді, бо це все є зроблено для того, щоб ділити людей, щоб люди не могли абсолютно бути разом, бо коли люди разом, вони є сильні, вони є одне ціле, вони можуть багато чого змінити. Я просто думав, що це дуже класне та повчальне відео, яке допоможе багатьом людям задуматись принаймні. Я не кажу, що змінить когось, але задуматись над тими всіма вчинками, що ви робите, що ви пишете. Бо навіть якщо ви критикуєте когось, хто робить україномовний контент, навіть якщо та людина вам не подобається, пам'ятайте, що та людина робить, та людина своє лице виставляє в інтернет, і вона піднімає та розвиває нашу культуру, нашу мову, і це потрібно. Це потрібно зараз, тому що якщо не буде таких людей, то не буде і країни, і майбутнього також. Тому що ці маленькі пазли, вони потрібні, тому що ви не зможете всю картину закрити, навіть якщо у вас не буде одного пазла. А цей один пазл якраз і ходить серед таких різних ситуацій. І ніхто не говорить і не жаліється, і не каже, що він правий чи ідеальний. Ми ніхто не є ідеальні. Ми всі маємо свої проблеми і живемо під Богом. Але це важливо задуматись, триматись разом і не займатися хамством, і не ображати інших людей. Бо ті люди, які якраз ображають, і коли вони отримують здачу, вони чомусь вже десь пропадають і вже їх немає, вони в шоці, вони не хочуть далі нічого продовжувати і дійсно пояснити, чому так є. Тому не робіть цього, бо самі собі нерви псуєте і нікому нічого не докажете в кінці дня. Тому живіть, як ви можете жити, і все буде добре. Дякую, друзі, що вислухали. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.